Доброго дня, друзі! 12 травня 2023 року Державна податкова служба України видала дуже цікаве роз'яснення. Його суть зведена до наступного. Якщо ви ФОП і працюєте на спрощеній системі оподаткування і отримуєте грошові кошти через платіжні системи на кшталт Revolut, Payoneer або Wise, або деякі інші, то ви маєте сплачувати не єдиний податок, а ви маєте сплачувати податок з доходів громадян 18% та 1,5% військового збору. Якщо вам цікаво, наскільки це роз'яснення об'єктивне, з вас подобайки та підписка, а з мене стислий та об'єктивний аналіз ситуації. Домовились? Поїхали! Тож, чим аргументує свою правову позицію податкова? Читаємо разом. Вона визнає, що ФОПи на підставі чинних законів України про зовнішньоекономічну діяльність та про валюту і валютні операції мають право здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, відкривати рахунки у фінансових установах інших країн, підкреслюю, фінансових установах, а не банках, та здійснювати через такі рахунки валютні операції. Але податкова служба посилається на те, що згідно пункту 16 розділу 1 положення про заходи захисту та визначення порядку здійснення окремих операцій в іноземній валюти, розрахунки за зовнішньоекономічними операціями здійснюються виключно через рахунки в банках. А пунктом 23 цього ж положення передбачено, що грошові кошти від нерезидента за операціями резидента з експорту товарів підлягають зарахуванню на рахунок резидента в установі банку. При цьому термін «товар» уживається у значенні, визначеному законом України про зовнішньоекономічну діяльність, відповідно до статті 1 якого товар – це будь-яка продукція, роботи, послуги, права інтелектуальної власності та інші немайнові права, призначені для продажу оплатної передачі. На підставі цього Податкова служба України приходить до наступного висновку. Виходячи із зазначеного, чинним законодавством не заборонено фізичним особам-резидентам відкривати рахунки у фінансових установах інших країн. Водночас кошти за операціями суб'єктів господарювання резидентів, зокрема з експорту товарів послуг, підлягають зарахуванню на рахунки резидентів в установах банків України. Одночасно зауважуємо, якщо кошти, отримані за зовнішньоекономічними контрактами, зараховані на рахунок, відкритий у системі Wise, а не на валютний рахунок для здійснення підприємницької діяльності у Банку України, то такі кошти не включаються до доходу фізичної особи підприємства платника єдиного податку, але оподатковуються за правилами, встановленими для платників податків фізичних осіб. Ось така позиція податкової служби. Ну що ж, проаналізуємо її. По-перше, слід розуміти, що спеціальним нормативним актом вищої юридичної сили, який врегульовує питання оподаткування на території України, є Податковий кодекс України. Що це означає? Це означає, що якщо норми будь-якого іншого нормативного акту, будь-якого іншого, підкреслю, хто б його не видав, Національний банк України, Мінфін, Державна податкова адміністрація, будь-який інший орган, якщо цей акт суперечить Податковому кодексу України, то підлягає застосуванню норми саме Податкового кодексу України. Цей принцип закріплений у статтях 1 та 3 Податкового кодексу України. Зокрема, згідно статті 1 Податкового кодексу України регулює відносини, що виникають у сфері справляння податків і зборів, зокрема визначає вичерпний перелік податків та зборів, що справляються в Україні, та порядок їх адміністрування, платників податків та зборів, їхні права і обов'язки, компетенцію контролюючих органів, повноваження і обов'язки їх посадових осіб під час адміністрування податків та зборів, а також відповідальність за порушення податкового законодавства. А відповідно до статті 3 Податкового кодексу України, податкове законодавство України складається з Конституції України, цього кодексу, Митного кодексу та інших законів з питань митної справи, чинних міжнародних договорів, нормативно-правових актів, прийнятих, отут увага, друзі, прийнятих на підставі та на виконання цього кодексу та законів з питань митної справи. Зрозуміли? Прийнятих на підставі та на виконання. А також рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування з питань місцевих податків та зборів, прийнятих за правилами, встановленими цим кодексом. По-друге, хочу зазначити, що Державна податкова служба не вперше видає такі роз'яснення. Раніше вона також видавала подібне роз'яснення саме з цього приводу. І, до речі, я ще заздалегідь підготував доволі аргументовані заперечення проти цих роз'яснень. Але зараз ситуація ще більш спростилася. Справа в чому? Справа в тому, що зараз прийнятий закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо платіжних послуг. Це закон від 12 січня 2023 року, номер 2888-9 римське. Він набув чинності 1 квітня 2023 року, тобто майже за півтора місяці до видання Державної податкової служби України аналізуємо нами роз'яснення. Чому цей закон дуже важливий для нас зараз? А тому, що він вніс зміни до Податкового кодексу України, а саме до пункту 291.6 статті 291 Податкового кодексу України. І зараз норма ця виглядає наступним чином. Платники єдиного податку першої і третьої груп повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи, надані послуги виключно в грошовій формі, готівковий або безготівковий, у тому числі з використанням електронних грошей. Оце, у тому числі з використанням електронних грошей, було саме це і додано відповідно законом від 12 січня 2023 року. Таким чином, з 1 квітня 2023 року Податковий кодекс України як спеціальний нормативний акт, який має вищу юридичну силу у всіх питаннях оподаткування, прямо зазначає наступне. По-перше, Він прямо дозволяє ФОПам на спрощеній системі оподаткування працювати з платіжними системами, зокрема провадити розрахунки з ними. По-друге, визначає, що датою отримання доходу є, зокрема, дата зарахування коштів на ваш рахунок платіжній системи. Оцей другий висновок дуже важливий, адже згідно норми пункту 292.5 статті 292 Податкового кодексу України, дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим Національним банком України на дату отримання такого доходу. Друзі, хочу зазначити, що цей термін «дата отримання доходу» в дійсності є ще доволі спірним, оскільки можливі два варіанти тлумачення даної норми. Варіант перший – це дата зарахування грошових коштів на ваш банківський рахунок, тобто на рахунок, відкритий в установі банку. Нагадаю, що ваш рахунок у платіжній системі не є банківським рахунком. А варіант другий тлумачення – це саме зарахування ваших коштів на ваш рахунок, відкритий у платіжній системі. Так ось, друзі, я схиляю саме до другого варіанту тлумачення даної норми. І зараз я обґрунтую вам чому. По-перше, закон України, який прийнято був 12 січня 2023 року, він визнав за розрахунки за допомогою платіжних систем, тобто за допомогою електронних коштів, окремим видом розрахунків, безготівкових розрахунків. Оскільки це є окремим видом розрахунків, логічно предположити, що з моменту, коли цей вид розрахунків вважається завершеним, тобто гроші зарахувались на ваш рахунок у платіжній системи, цей розрахунок закінчений і ви отримали дохід. Це по-перше. І другий аргумент, я хочу послатися на іншу норму, а саме на норму, що міститься в пункті 14.1.266 Податкового кодексу України. Відкриємо її разом. Касовий метод для цілей оподаткування згідно з розділом 5 цього кодексу, це справляння податку на додану вартість, це метод податкового обліку, за яким дата виникнення податкових зобов'язань визначається як дата зарахування отримання коштів на рахунки платника податку в банку, небанківському надавачу платіжних послуг, на електронний гаманець у емітента електронних грошей та або на рахунки органа, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів у касу платника податків, або дата отримання інших видів компенсації вартості поставлених ним товарів. Так ось, друзі, це також з урахуванням змін, які внесені були саме цим законом, тобто законом від 12 лютого 2023 року. І ось, оскільки дану норму також введені були зміни, і тепер для цілей обрахування податку на додану вартість момент зарахування грошових коштів на рахунок у платіжній системі є моментом виникнення податкового зобов'язання з податку на додану вартість, я вважаю, що логічно можна було також сказати про те, що і дата отримання грошових коштів вами, як ФОПом на третій групі, які ви відкрили у платіжній системі, також може вважатися тією датою, на яку припадає отримання вами доходу.
Отже, якщо ви отримаєте кошти в іноземній валюти, то саме на дату, на коли ці кошти попали на ваш рахунок у платіжній системи, саме на цю дату вам необхідно переводити суму грошових коштів з іноземної валюти в грошову валюту України, тобто у гривні України. Це моя особиста позиція. Подивимося, як буде далі розвиватися, які роз'яснення будуть надаватися, але я гадаю, що буде саме так. Ви можете мене запитати, чому ж тоді Податкова служба України видала таке роз'яснення? Вона ж не могла не знати про прийняття закону України, вона ж мала його знати. Друзі, я не можу відповісти на це питання, тому що варіантів пояснення, чому саме було прийнято таке роз'яснення, дуже багато. Можливо, до Державної податкової служби України просто тугенько доходить. Можливо, з якихось інших причин, але на моє глибоке переконання, ще раз підкреслюю, це роз'яснення необ'єктивне і це роз'яснення не може бути використано вами у вашій практиці. А що ж тоді з положенням Національного банку України, на яке ж посилається Державна податкова служба України? А я вам дам відповідь на це питання. І це відповідь не моя, а це відповідь закону від 12 січня 2023 року, який я вже згадував. А саме, відкриваємо розділ 2 «Прикінцеві та перехідні положення» і читаємо. Цей закон набирає чинності з 1 квітня 2023 року. І ось пункт 5. Рекомендувати Національному банку України привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Отже, не Державна податкова служба України мала посилатися на нормативні акти Національного банку України, а Національний банк України мав привести свої нормативні акти у відповідність з новим законом, і після цього, можливо, Державна податкова служба України мала дати остаточне роз'яснення. Трошки поквапилась? Можливо, але ми з вами маємо керуватися виключно нормами закону, тобто Податкового кодексу України. Тому, хоча я і вимушений визнати, що дійсно саме зараз ще існує певний ризик виникнення якогось конфлікту між вами та Державною податковою службою України, якщо ви будете обраховувати ваші податкові зобов'язання саме так, як я рекомендую, ґрунтуючись на нормах Податкового кодексу України. Але все ж таки вважаю, що згодом Національний банк України таки приведе у відповідність свої нормативно-правові акти, і Державна податкова служба України, скоріш за все, згенерує інше податкове роз'яснення. Але у вас може бути і інший варіант дій. Якщо ви не бажаєте навіть гіпотетичного конфлікту з Державною податковою службою України, ніхто не заважає вам знімати грошові кошти з вашого, наприклад, рахунку у системі Upwork безпосередньо на ваш рахунок, банківський рахунок як фізичної особи підприємства і не зараховувати їх спочатку на платіжні системи Payoneer, Wise та інші. Тобто ви можете взагалі не використовувати ці платіжні системи і подивитись, як буде розвиватися ситуація. А я вам бажаю, як завжди, всього найкращого, успіхів у бізнесі і не втрачайте зв'язок з моїм каналом. Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте це відео, коментуйте його. Всього вам найкращого.